Довгенько не могли пізнати одне одного випускники першої школи тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. І куди поділася молодість з її безтурботністю і сподіваннями. Вже сивина добряче посріблила скроні, але сьогодні вони такі ж, як п'ятдесят років тому. Веселі, гомінкі, щасливі бути разом Олеги, Анатолії, Валентини. Колишні випускники злетілися до школи з усієї України. Заклад був не тут, а на вулиці Дзержинського. Проте важке післявоєнне дитинство нагадали експонати шкільного музею історії.
Школа переповнена. Було по п'ять перших класів. На партах сиділи по три, по чотири чоловіка. Різниця між учнями була <clears throat> до п'яти років. Потім все якось нормалізувалося. Закінчили десять класів, пішли працювати, хто вчитися. Ну і нас випустили три десятих класи, які нараховували дев'яносто три учні. На сьогоднішній день, через п'ятдесят років, нам вдалося зібрати тільки двадцять вісім чоловік. Багатьох уже немає, на жаль.
Вчителька української мови і літератури Тетяна Іванівна двійок сьогодні не ставить, лише робить перекличку.
Дячук Анатолій, щось не можу згадати. Харчевна Світлана. А вона майже не змінилася.
Вчителі ніби помолоділи від зустрічі із колишніми учнями, бо вони виконали головні їхні настанови, пронесли крізь життя основні людські цінності.
Різні були за успішністю, і слабші, і сильніші, але з них усіх виросли порядні люди і працівники хороші. Це головне. Вони пам'ятають свою молодість, вони пам'ятають свою школу, вони пам'ятають своїх учителів, люблять їх і згадують добрими словами. В цьому смисл, сенс нашої роботи. Ми не даремно працювали.
Не змінився характер у Фаїни Сидоренко, помітили однокласники, що тоді була активісткою, що зараз. Свій перший твір, згадує колишня школярка, вона написала на двійку. На зустрічі вирішила виправитися. І хоча із тисяча дев'ятсот шістдесят першого року жінка до Бердичева не поверталася, майже усю його історію і сьогодення вона виклала у віршах, згадала і про свій улюблений клас.
Ми першу рідною обрали, у ній навчались і зростали, усю прожиту юність в її стінах пригадала. Учителям, наставникам, однокласникам земний уклін та шану дала. А мрія є така – приїхати та зустріч мати, Олега Цемера по-особливому згадати.
Ліками від старіння називають свою зустріч випускники тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. У цей день вони знову стали юними і пообіцяли одне одному побачитися знову.